Вітаю вас, мої шановні одинадцятикласники. І ми сьогодні з вами пишемо останній п'ятий практикум. Дуже швидко плине час, діти. Тому для того, щоб це зробити, вам знову треба взяти два листочки. На першому написати робота фізичного практикуму номер 5, учня, учениці такого-то класу, прізвище, ім'я по батькові. І листочок відкладуєте в сторону. На другому листочку зверху, як ми вчора робили, пишемо число, пишемо тему дослідження залежності періоду коливань в коливальному контурі від індуктивності. Мета – побудувати залежність періоду від індуктивності. Далі, діти, посередині пишете, так як ви робили, теоретичні відомості. Переписуєте формулу Томпсона 2π корінь L на C, L індуктивність в Генрі, C ємність у Фарада. І ми за одним махом визначимо частоту коливань в цьому коливальному контурі. Ця робота, діти, робота ідентична роботі минулого уроку, четвертій, але, діти, вона діаметрально протилежна залежність. Далі, діточки, напишете хід роботи, тому можете скористатися своєю роботою, яка у вас, діти. Воно, в принципі, таке саме. Перекреслюємо олівчиком таблицю, яку я для вас підготував на дошці. І для того, щоб виконати цю практичну роботу фізичного практикуму, я взяв для вас ось такий плоский конденсатор. На ньому, діти, написано, дивіться, ємність 1 мікрофарад. Робоча напруга 200 вольт. Ось такий конденсатор. Тому я цей конденсатор беру як фіксоване значення нашої ємності і в таблицю написав 1 мікрофарад. А от катушка індуктивності буде змінюватися, діти, у межах першого разу 2 мікрогенрі, другого разу 4 мікрогенрі, 6 мікрогенрі і 8 мікрогенрі. Вам необхідно під таблицею написати перше, Обчислити період і частоту для першого значення ємності і індуктивності. Записати в таблицю. Для другого значення записати в таблицю. Для третього значення записати в таблицю. Для четвертого значення індуктивності записати в таблицю. У вас вийде заповнена таблиця періодами і частотами. Але ж у нас тема і мета, верніше мета побудувати залежність. Тому не забудьтеся олівцем акуратно накреслити систему координат. Тут буде період в секундах 10 в мінус. Я не знаю, яка там степень у вас вийде. Порахуйте. Тут Генрі, індуктивність на 10 мінус 6, бо в нас буде 2, 4, 6, 8 фіксовані величини. Самостійно задасте одиничний відрізок. І, діточки, побудуєте графік. І не забудьтеся написати висновок, що на цій роботі фізичного практикума я навчився, або я навчилася, або я дослідив, або я дослідила, або я побудував, дослідив і побудував, чи дослідила і побудувала, або розрахувала і побудувала графік залежності періоду від індуктивності в коливальному контурі. Тобто я навмисно вас трішки заплутав, щоб ви проявили творчість і написали толковий відповідний висновок. Бажаю всім здоров'я. На наступному уроці буде підсумок за результатами наших 5 робіт фізичного практикуму. Всі ці роботи вам треба буде покласти, діти, отак ось в один файлик, 5 робіт. І коли ми зустрінемося, я сподіваюся, ви кожен принесе цей файлик із своїми виконаними 5 роботами фізичного практикуму. Бережіть себе, слухайте батьків, спостерігайте явище, яке відбувається навколо нас, життя неповторне і чарівне. І до зустрічі, до побачення.